Почну з правди. Назва відео клікбейт. Так, про ілюмінатів тут нічого не буде. Сьогодні. Поговоримо про те, чому все навколо здається інформаційно-психологічними операціями, тобто ІПСОм. Чи не здається? Реальне ІПСО. Серйозно, так сталося, що ми всі, чи майже всі, знаємо, що таке ІПСО. Хотілося б, звичайно, не знати, спокійно жити і, може, навіть періодично ставати в лапках жертвою якогось ІПСа до чергових виборів. Але це все в минулому. Завдяки нашій інформаційній політиці всі знають, що таке ІПСО. Але для тих, хто забув чи не хотів знати,
Я вам трошки напам'ятаю.
ІПСО – це інформаційно-психологічна операція через поширення необхідної інформації з метою вплинути, змінити чи впровадити певні думки, погляди, теми. Метод старий як світ. Це і дезінформація, і пропаганда різних типів, психологічний тиск і ще багато чого цікавого. І хоча у 22-му році про це говорили здебільшого винятково як про частину інформаційної чи інформаційно-психологічної війни, зараз це вже давно не так. Це поняття стало узагальненням. Тепер так називають справжнє ІПСО, так воно існує. Будь-які погані новини, просто новини і те, що не подобається. Ну і як без цього використовують просто по приколу.
Ну, мені подобається, як воно горить.
І це непогано і недобре, таке наше життя, але через це все межі цього поняття розмиваються як берег від хвиль. І тепер деякі люди всюди бачать ІПСО. І випереджаючи ваші можливі зауваження, скажу, що це навіть не провина тих, хто його всюди бачить, бо їх можна зрозуміти. На мою, звичайно ж, суб'єктивну думку, усе почалося, коли будь-який негатив почали навіть не називати, а клеймити цим словом. Сталося щось погане, та це ІПСО. А от хороше – ні, це точно не ІПСО. Потім навіть почали попереджати, мовляв, готуйтеся, скоро ворог поширить чергове ІПСО, будьте обережні і не вірте. І навіть саме поняття «скоро» часто перебільшення, теж якоюсь мірою ІПСО, бо насправді воно не дає ніякої конкретики, а тільки ще більше збиває з пантелику тих, хто це слухав або читав. Та й це нікому не допомагало, бо негативних новин багато, бо це війна. Усі вони не можуть бути ворожим ІПСО. Тому, власне, якась частина нашого суспільства шукає ІПСО там, де його немає. Ну або є, але дещо інше. Ті ж піар-технології, наприклад. А інша частина просто сміється з цього слова.
У пошуках ІПСО. У нас є громадяни, які, якщо відкинути деталі, усюди бачать теорії змов, і вони є не лише в нас, вони є у всьому світі. Хімтрейли, масони, рептилоїди, світовий уряд, QAnon, Зона 51, теорія пласкої землі, теорія переписування історії. Це все популярні штуки, деяким із них уже десятки років. І завдяки нашим сучасним технологіям вони все ще знаходять нових прихильників. І зважаючи на тенденції та певні дослідження цього питання, найближчим часом людство не перестане вірити в конспірологію, хоча воно ніколи не переставало вірити в подібні речі. Можливо, навіть це була одна з передумов нашого прогресу. Homo sapiens з печери, навіть наші недосконалі космічні польоти здалися б магією чи тим, що ми сьогодні називаємо sci-fi, тобто науковою фантастикою. Так що ж впливає на віру в теорії змови? Звісно, спочатку слід згадати очевидну причину: деякі психічні розлади, які безпосередньо впливають на судження, ті, які пов'язані з маячінням, тобто розладом мислення чи його порушеннями. Але це точно не все, не всі конспірологи божевільні. Уже проводили дослідження того, що мотивує людей вірити в теорії змови. Учасники були не тільки з більш західного світу, США, Велика Британія, а й трохи ближче до нас, а саме з Польщі. Так от, велике значення має потреба людини у безпеці. Вона хоче зрозуміти цей світ і відчувати себе в ньому більш-менш безпечно, наскільки це можливо. Мовляв,
Ви не заскочите мене зненацька, я вже готовий до Армагеддону. Я знаю, що буде тільки гірше, бо це все світова змова, тому готовий до всього.
у певних межах, звісно. Це відбувається через підозрілість, недовіру, невпевненість у майбутньому, через психологічні травми. У такий спосіб деякі люди миряться з їхньою реальністю, зменшують свій стрес. Можна навіть припустити, що це своєрідна копінг-стратегія. Також більш схильні вірити у конспірологію люди, які протистоять суспільству, не згодні з більшістю, і люди схильні до параної. Інша причина, яка часто супроводжує потребу в безпеці, це бажання належати до спільноти, яка краща за інші спільноти. Об'єктивно краще чи ні, це неважливо. Це задовольняє не тільки потребу бути частиною чогось більшого, а й власні певні якоюсь мірою навіть егоїстичні мотиви. Це дає видимість власної важливості, вищості. Але для таких людей це не видимість, а дійсна реальність. Ну, бо це ж про
Таємні знання.
які від вас приховують, а ви не бачите правду, яка очевидна.
Взагалі, коли люди вірять у щось подібне, вони ж зазвичай не бажають нічого поганого, принаймні своїй соціальній групі. А от таємним елітам їм можуть ще й як бажати. А так вони навпаки намагаються просвітити, розказати про таємне знання, навіть захистити близьких. Може, ви помітили, більшість людей все-таки схильна вірити в більш приземлені теорії, ті, які безпосередньо стосуються їхнього життя, суспільства тут і зараз. І це природньо, бо від цих знань може залежати їхнє життя. Маю на увазі різні теорії щодо реальних подій, які відбулися. Наприклад, якщо говорити про наші реалії, різні теорії про Майдан у 2014 році, чи версії навколо вбивства Гонгадзе. У США дуже популярна різна конспірологія про 11 вересня. Зараз на Заході через бойові дії між Ізраїлем і Палестиною знову стає популярною теорія про те, що Голокосту не було. Молоді люди відкривають для себе начебто нові конспірологічні докази, яким уже насправді десятки років. Так само можна провести паралелі, наприклад, між тим, як частина молодих американських комуністів, та й не тільки американських, виправдовує репресії, які відбувалися у Совєтському Союзі, використовують для цього свої невеликі знання про куркулів. Щось типу репресували тільки куркулів, тобто спрощено багатих селян, бо вони заважали будувати комуністичний лад. Тому це нібито норма і загалом дещо радикальна, але непогана політика. А в лапках дурні жертви цього режиму, тобто ми, просто перебільшують і не знають власної ж історії. Це ми з вами знаємо, що репресували не лише тих, кого називали куркулями. Репресували етнічні меншини, незручну інтелігенцію, соціально небезпечні елементи, людей за релігійними переконаннями, репресували так званих шкідників у самій партії та її утвореннях. Та що там, були ліміти на розстріл та ув'язнення, те, скільки людей необхідно засудити. А взагалі було б непогано, якби взагалі нікого не чіпали і не репресували, але очевидно все було не так. Однак це все не цікаво людині, яка сліпо вірить у совєтський комунізм і живе в далекій країні. Веду до того, що індоктринація, тобто насадження певних уявлень, доктрин, непогане таке підґрунтя для теорії змови, бо часто така людина просто обирає вірити в ідеологію, і в такому разі їй можна насадити все, що завгодно. Наприклад, тут переходимо до ще одної конспірології, те, що Україна – це в минулому хозарський каганат, Хозарія. Звідси пішли всі євреї ашкеназі.
Місце осередок хозарської мафії, з якими бореться Росія. Так, послідовники цієї теорії, власне, виправдовують усі дії Росії, і їх абсолютно не хвилює ні те, що каганат існував у 7-10 столітті, ні те, що більша його частина знаходиться все-таки на території сучасної Росії, ні те, що про хозар насправді дуже мало відомо. Одне радує, це не дуже популярна теорія, і її використовують все-таки більше, аби довести, що євреї ашкеназі насправді не семіти, а значить не справжні євреї, що б це не значило. Тому не можуть претендувати на землі сучасного Ізраїлю чи Палестини. Там різні, так би мовити, думки щодо цього. Для того, щоб нашкодити Україні, цю теорію використовують не так часто, хоча, впевнений, Росія працює в цьому напрямку, але поки що, на щастя, не дуже успішно. Інший приклад уже саме ІПСО – це твердження про те, що в Україні відбуваються гоніння чи забороняють християн. Інколи навіть доходять до слова «вбивають». Так, це ІПСО спрямоване саме на західну аудиторію, яка не розуміється на тих процесах, що відбувалися в нас ще з СРСР. Так, не всі знають, що РПЦ – це передусім інструмент поширення так званого руського міра, непоганий бізнес, шпигуни, а вже потім усе інше. Та навіть в Україні це, на жаль, не всі визнають. Це приклад невдалого ІПСО, яке не стало теорією змови. Наша інформаційна політика, маю на увазі і ту, що направлена за межі України, і ту, що всередині. Це, звичайно, не найважливіше питання, бо є багато інших проблем. Але думаю, що всім би хотілося, щоб нас не сприймали як якісь давні дикі племена. Хоча б у таких, здавалося, для нас навіть у чомусь смішних питаннях. РПЦ забороняють уже який раз і все не можуть заборонити. Може, тому що насправді не забороняють, а дають шанс переформатуватися і таки відійти від Москви. Але в мене є інший приклад, наочний. Ось це фото не так давно поширювали в різних соцмережах: Facebook, Twitter, Instagram. Давайте швидко розберемося, що ж не так. Перше. В Україні зараз намагаються вішати портрети сучасних політичних діячів, зокрема президента, що називається по мінімуму. Звичайно, створюють якісь стенди з державними символами, там можуть бути і портрети, але точно не так, як на фото. Бо, як би це сказати, портрет на фото без прапору на фоні, точніше його не видно. І саме фото майже чорно-біле, що, погодьтеся, трохи дивно. Взагалі, коли я ще вчився, у нас у багатьох кабінетах таки були портрети президентів. Як зараз пам'ятаю Кучму на стіні.
І знаю, що до 2014-2016 портрети всіх президентів висіли у багатьох класах і кабінетах держслужбовців. Так, і навіть портрети Януковича, не буду заперечувати минуле.
Федорович. Вы знаете, кто Федорович?
Янукович?
Конечно.
Не тільки такі портрети, були й інші історичні та культурні діячі, найчастіше, напевно, Шевченко. Якщо у ваших навчальних закладах жодних президентських портретів не було, вітаю, вам пощастило. Але то таке. Друге, написання прізвищ і самі прізвища. Не часто побачиш аж 9 людей із такими різними, але винятково українськими прізвищами, написаними на російський манер, і ще й з ініціалами. Це дуже автентично, звісно. Насправді ні. Третє. Зауваження праворуч, там теж декілька помилок у пунктуації. Ну і взагалі, ідея, закладена в фото, більше розрахована не на дітей, які нібито не мають заходити в клас, а на дорослих, бо, можливо, для когось це секрет, але в дітей не часто є так багато своїх кишенькових чи зароблених грошей, щоб скидувати їх на генератор, особливо коли зараз у багатьох є свої ПК вдома. Та й діти часто люблять саме не ходити на уроки, тому для них це не кінець світу. Так що це не для них фото, це для нас, аби зчинити галас, привести до звичайних думок про корумпованість, неповноцінність, гірку долю та інше. Тобто нічого нового, ну ви зрозуміли. І, можливо, ви подумаєте, рептилоїд, не можна вказувати на помилки в ІПСО, і я погоджуюся, але лише у випадку, якщо цьому ІПСО не вірять і не пересилають одне одному куди тільки можна з емоційними коментарями на тему, а конкретно в це частина людей повірила. Та й війна почалася не вчора, і це не перше крінжове ІПСО.
Гуманітарна допомога.
Какие вы освободители? Полдеревни расстреляли.
А як ще з руснею поводитися?
Не нужно мне от вас ничего, сволочи.
Русня есть.
Уходите, уходите, я уже столько насмотрелась.
Ну, дура стара, все одно всіх положимо.
Столько натворили.
І так, хороше ІПСО ніхто не буде вважати ІПСОм, бо воно буде успішне, і мало хто повірить, що це якась психологічна операція. Але в будь-якому разі такі навіть невдалі речі сприяють створенню негативних асоціацій щодо всього, що відбувається в Україні. Мовляв, і бойові дії, і корупція, а ще й християн утискають. У, страшно! При тому фейкові новини, політичні інтриги усе ще існують, і насправді ці всі ІПСО деколи взагалі не порівняти з реальністю, на якій вони, власне, і намагаються паразитувати, принаймні їхні успішні спроби. Бо успішні грають саме на гострих проблемах, їх не витягують із повітря, їх не вигадують, вони існують. Інша річ, ці всі вже існуючі проблеми тільки роздуваються більш-менш вдалими інформаційними операціями противника, загострюючи ситуацію. А швидке поширення інформації сприяє поширенню цього самого ІПСО і водночас сприяє поширенню його спростування, що, погодьтеся, теж все-таки непогано.
Цьому всьому, до речі, посприяли медіапродукти. Наприклад, цілком таємно X-файли з агентами ФБР Малдером і Скаллі. Слоган серіалу буквально «Істина десь там». Серіал йшов із 1993 року і мав шалений успіх і підтримку конспірологів усіх типів. Від «Влада приховує НЛО» до «Рептилоїди живуть під землею», або навіть «Ми всі живемо в комп'ютерній симуляції». Так, усі ці теми вже давно були в секретних матеріалах, сутінковій зоні, Твін Піксі тощо. Цей серіал був популярним. Жінкам подобався Девід Духовний, який грав агента Малдера та постійно шукав пригод і розкривав змови. Ну і сам актор дуже круто зіграв романтика, який принципово хоче докопатись до істини. А от агентка Скалі подобалась чоловікам і навпаки була раціональним агентом з медичною освітою. Тепер, якщо ви спілкуєтесь з кимось, таксистом, наприклад, про конспірологію, питання не в тому, чи приховує щось влада, а що саме вона приховує. Прибульців чи ми всі маріонетки в руках досвідченого ляльковода. Жартую, звісно, але реально X-файли, як і інші подібні продукти, посприяли виробленню у суспільства більшої толерантності до людей, які
знають, що насправді відбувається.
Пошук глибинного сенсу, якого немає. На цьому можна було би закінчити, але пошук сенсу – це давнє заняття, його багато хто полюбляє. Я і сам, як і більшість людей, іноді таким займаюся. Здається, зараз ці два явища, конспірологія і пошук таємного сенсу у всьому, дуже пов'язані у нашому суспільстві. Воно і зрозуміло, фронт, економічна і політичні ситуації не стають кращими, а конфлікти всередині не розв'язуються, а тільки доповнюють уже наявні людські проблеми, зокрема психологічні. Тому межа між звичайним пошуком прихованого сенсу і конспірологічними теоріями зменшується. Також те, що ми звикли називати ІПСО, теж впливає на конспірологію, а саме сприяє їй. Насправді є навіть таке поняття апофенія. По суті, це пошук сенсу там, де його насправді немає. А як ви зрозумієте, що його немає, якщо не будете шукати? І це не про пошук сенсу як такий, а більш про бачення різних образів, закономірностей, встановлення зв'язків там, де цього всього фактично немає. Спочатку, звісно, цей термін використовували, аби позначити дуже специфічний початковий стан марення під час психозу, коли людина пов'язувала між собою абсолютно абсурдні штуки. Але це, можна сказати, крайній прояв апофенії. Про нього сьогодні не говоримо. Незважаючи на такий крайній вияв цього явища, більшість людей схильна до подібного хобі. Це пов'язано, як і все в нашому житті, із нашим мозком.
Проявлятися може по-різному, тобто є різні типи апофенії. Наприклад, у тих же гаданнях, ворожіннях, коли доля дає якісь знаки, або коли людина виконує певні ритуали, чи ворожка гадає на картах, потім відбуваються чи не відбуваються якісь події, а людині здається, що от усе правильно, все пов'язано. У тому гаданні все так і було, і у ворожки справжній дар, а доля збулася.
Представьте себе, год с коляски вообще не вставал. И вот началось, началось, началось.
Тобто як частина магічного мислення. Це і те, коли гравець, граючи в азартні ігри, має так звану чуйку, що якщо він зробить це і це, то гарантовано виграє чи зробить саме цю ставку. І те, як люди, дивлячись на хмари, бачать не просто форми, а всілякі образи тварин, речі, цілі картини, тобто спектр від абсолютно невинних речей, пов'язаних із творчим мисленням, і до психозу. Так, людство дуже різноманітне. Проблема цього явища в тому, що не відбувається ніякого викриття таємного сенсу чи раптового розуміння чогось надзвичайного. Але людина так не думає і може керуватися своїми хибними інсайдами, а навіть якщо керуватися не буде, її картина світу, те, як вона його бачить, через це буде деформуватися. Звичайно, це тільки про тих, хто дуже любить поєднувати те, що не поєднується, і бачить навіть не подвійний сенс, а 5 сенсів зразу в одному повідомленні. А так, як уже казав, у нас у всіх якоюсь мірою є апофенія, інколи находить, так би мовити. Взагалі, одна з причин цього вічного пошуку сенсу і конспірології дуже проста, а саме те, що люди не отримують необхідну інформацію про події, які їх хвилюють, або отримана інформація здається їм недостатньою, неправдивою, ще багато інших не. Ну чи вона просто не вписується в їхнє бачення реальності, їхній попередній досвід, чи навіть не співпадає з минулою інформацією, яку вони вважають правдивою. Хоча багато хто взагалі не намагається перевірити достовірність інформації, яку в наших реаліях фейків часто викривляють. І так воно все нашаровується одне на одного, правда і неправда. Доходить до того, що дійсно упереджена людина готова вірити в фейку чи шукає всі можливі найбільш безглузді варіанти, аби виправдати свою віру в якусь діч. Наприклад, багато раз бачив, як під моїми відео коментатори доброзичливо повідомляли мені, що я, цитуючи їх, ще один із грантожерів, проплачений Соросом, соросьонок і ЛГБТ-паразит. Спочатку було просто смішно, але потім з'явилося питання.
Сорос, куди ти дів мої гроші?
Якщо без жартів, усі знають, що у Сороса є фонди, через які він роздає славнозвісні гранти. Але я, на щастя, ніяк до цього не причетний і до інших фондів також. Якщо ж вам цікаво, кому цей Сорос,
Клятий конкурент ілюмінатор Рептилоїд роздає гранти!
вони інколи публікують списки, як, наприклад, оцей нещодавній.
Так що шукайте і знайдете. Добре, що люди шукають сенс, це значить, що їм не байдуже. Взагалі наші умови тільки спонукають нас шукати сенс, а неупередженість і широкий кругозір укупі з певними чинниками, як відомо, можуть бути непоганим поштовхом до закріплення віри у різного виду конспірологію, езотеричні та релігійні практики. Людина бажає порядку і безпеки, а не хаосу. Тому намагається всіма способами, навіть такими, цього досягти, тому що хаос лякає своєю невідомістю та алогічністю. Краще вже думати, що світом керують якісь дуже злі таємні еліти, ніж усвідомити, що цей корабель мчить на айсберг під радісні вигуки натовпу та веселу музику. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже й десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні.
І де я жартую дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії.
Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і buymeacoffee. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!